Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні перше вересня, День знань. І я щиро вітаю вас та ваших батьків з цим святом. Я бажаю усім нам мирного неба, багато посмішок, здоров'я і гарного настрою. В цьому році ми будемо з вами працювати онлайн. Але, незважаючи на те, що на даний час ми можемо з вами зустрічатися тільки за допомогою інтернету і бачитись через монітор телефону або комп'ютеру, ми з вами будемо разом гратися, співати, танцювати і досліджувати цей прекрасний світ. Сьогодні, у День знань, на знак нашої з вами єдності, я пропоную вам надути повітряну кульку, так само, як ми робили це кожного року в нашому улюбленому садочку. І де б ви не знаходилися, у якому б місті нашої улюбленої країни, або навіть за кордоном, пам'ятайте, що ми українці, ми харків'яни і ми разом. Я дуже за вами скучила і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Все буде Україна!